І як зрозуміти, що ти для нього не та єдина? Бувають моменти, коли чоловік поруч, але ніби й немає. Немає ініціативи, немає чітких планів, а серйозні розмови під забороною. Ти відчуваєш нестабільність і весь час питаєш себе, а що він насправді відчуває? У цьому відео я розкажу про 5 чітких ознак, які допоможуть побачити правду, і наприкінці я запропоную просту, але дуже дієву вправу, щоб подивитися на ваші стосунки без ілюзій. Поїхали! І перша ознака – чоловік зникає без пояснень і повертається, коли йому зручно. Один із найяскравіших сигналів, що ти не пріоритет для чоловіка, це коли він просто зникає. Без пояснень, без поваги до твого часу і до тебе самої. День, два, тиждень, ніякого зв'язку. Потім з'являється, ніби нічого не сталося. Може написати вночі, коли йому нудно, або коли раптом згадав. І що ти робиш у цей момент? Відповідаєш, бо давно чекала, бо є надія, що цього разу все інакше. Але ні, через пару днів він знову випадає. І це не тимчасова зайнятість, не складний період, це стабільна модель поведінки. Такий чоловік не вкладається в стосунки. Ти не головна жінка для нього, ти зручна.